І так, самець вісім годин у мене. Е, я йому от дав їсти зранку. Десь дванадцята година я його привіз, тут кинув двісті грам гранули. Гранули він не їсть. Збоку лежать яблука, кинув качан кукурудзи. В принципі, зелені трошки дав. Зараз ще моркви, а от бурак є гичка. Вже морквиня давати не буду. Ну, поки він е, самець, ще нагадаю вам, його вага при зважуванні була п'ять кілограмів триста грам. Е, дальше. Ну, їхав, стрес получив, їжу він їв кашу, тут знов гранула, до нової їжі треба привикнути. Ну і все, йду я, хай він собі ночує. Завтра зранку ще раз знімлю то, про нього ролик. Е, що ще скажу вам? Е, з рук я пробував давати, він не брав. Ну, але я не знаю, що я йому давав, але то, що соковите щось я йому давав, чи бурячок, чи моркву, то дивлюся, того кусочка не видно. Зараз йому ще моркву кину, і хай помаленьку привикає до нового місця проживання. І самочкам зараз приблизно з двадцять першого буде чотири місяці. І я думаю, десь коло двадцятого грудня я його пущу до них. Я собі порахую ще, як в мене народжувальність буде в тих самок, щоб підлаштувати так, щоб, ну, в принципі, щоб вони до, до кінця квітня були народжені, щоб до кінець квітня, щоб ми, щоб я малих відгодував приблизно до листопада, до грудня місяця і на м'ясо пустив. І треба так, бо осінню дуже гарно годуються звірі. Ну як, дешево, бо є то, то, то не, не думаєш, чи заготовив корми, чи не заготовив. Так, дякую за увагу. Так що племінний самець помаленьку в мене буде рости. І будемо дивитися на його результати.